Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свою посилку з інтернет-магазину iHerb. Нещодавно, ви знаєте, хто знає, той знає, був великий розпродаж, дуже гарні акції, знижки, тож було важко утриматися. Я зробила замовлення для себе, своєї родини. Хочу з вами з нетерпінням хочу поділитися, тож давайте починати. І перше, що хочу показати вам, це ось такий БАД від компанії NOW. Це пребіотична клітковина інулін. Ось такий має вона склад, кому цікаво, подивіться, будь ласка. З клітковиною з iHerb я знайома, вже пробувала і яблучний пектин, і лушпиння з подорожника, з насіння подорожника. Це було дійсно дієво, класні БАДи, які допомагають покращувати травлення, допомагають роботі кишківника, сприяють тому, щоб ви відчували себе легко, були позбавлені зайвого, тому я вирішила ось придбати цей БАД, буду вперше його використовувати, сподіваюся на хороший результат. сто вісімдесят веганських капсул тут в баночці, велика банка, треба вживати по три штучки на порцію. Тож, думаю, що це все буде гарно працювати. Наступний БАД – це ось такий комплекс, який називається Stress B Mag Glycinate від компанії KAL. шістдесят капсул, це підтримка нервової системи. Це комплекс вітамінів групи В. Також тут є доданий біотин, пантотенік acid, чорний перець. Одним словом, я постійно купую на iHerb, як і багато хто з нас, магній. Ви знаєте, що він існує в різних формах для різних трошечки цілей. Комусь це для підтримки нервової системи, комусь для покращення розумової діяльності, комусь для покращення опорно-рухового апарату або для підтримки серцевого м'язу. Ну, а від стресу у нас зараз страждають усі, тому варто пропивати комплекси з магнієм однозначно усім. Наступний БАД, який я вам хочу показати, також від компанії NOW, це мелатонін у такому невеличкому дозуванні три міліграми. Мелатонін до цього я вживала неодноразово від різних брендів. Час від часу це дійсно потрібна така добавка, яка допомагає налагодити сон, особливо якщо ви прагнете ну, зробити нормальним, скажімо так, свій режим дня, заспокоїтися, гарно висипатися, то цю добавку варто тримати під рукою. Я до цього і зараз вживаю у вигляді жувальних цукерок мелатонін. Він працює дуже добре, я задоволена, миттєво, майже миттєво я засинаю з ним, сон у мене глибокий, і на ранок я прокидаюся повна сил і енергії, немає відчуття сонливості. Тож мелатонін, він однозначно також потрібен, у кого ненормований робочий день або нічна якась робота. Варто подбати про своє здоров'я і подумати, можливо, вам також треба мати мелатонін у своїй аптечці. Наступний БАД ось так виглядає. Це компанія Doctor's Best. Я вже купувала таку добавку. Це коензим к'ю десять з біоперином, який швидко і добре поглинається організмом. Тут дозування сто міліграмів, міститься шістдесят гелевих капсул. Це антиоксидант, підтримка та захист нашого серця. Знов-таки під час стресів або якихось неприємних станів, коли ви багато хвилюєтеся, коли багато переживаєте, є навантаження на нервову систему, на серцево-судинну, варто подбати про себе та захистити своє серце. Я знаю, що профілактична доза коензиму к'ю десять – це сто міліграмів, лікувальна двісті міліграмів. Для свого батька колись я купувала двісті міліграмів, він пропивав. Ну, зараз це сто, можливо, це я проп'ю, можливо, батько або мама поп'є. В общем, будемо вирішувати, просто час від часу це дійсно варто повторювати. Ми в минулому році проходили цей курс, тепер будемо знов це робити. Наступний, е, наступна добавка, наступна пляшечка ось таким чином виглядає. Це чага. Це такий гриб. Отут навіть на пляшечці написано, що це такий гриб, <laughs> який зростає на дереві, переважно на березах, і все це зростає у холодних північних лісах. От, чага використовується в нетрадиційній медицині і, власне, є тоніком для загального самопочуття та імунного здоров'я. Вживати треба по одній таблетці. Ось такий тут склад: органічна чага, міцелій, біомаса, І е, також міститься органічна чага, фруктове тіло. Ну, це, напевно, сам гриб. Дозування один грам. І ще доданий кальцій фосфат сюди. тридцять таблеток. Я купувала це для підтримки своєї імунної системи. В минулому році часто хворіла на вірусні, на всілякі респіраторні захворювання. Підозрюю, що в мене щось з імунітетом, тому що ну, прям хватаю всякі інфекції, я не знаю, такого ніколи не було, тому е, зараз застосовую всілякі методи. І от, зокрема, вже в чергове придбала собі ось такий БАД від California Gold Nutrition Immune чотири. Це БАД, який містить чотири інгредієнти: вітамін С в дозуванні п'ятсот міліграмів, вітамін Д тисяча одиниць, цинк десять міліграмів і селен п'ятдесят мікрограмів. Мені подобається цей комплекс. Я знаю, що коли ми його пили вперше, ми не хворіли. І зараз я його використовую, і під час хвороби використовувала. Ну, одним словом, він мені подобається. Не знаю, до нього тягнеться рука. Це вже, напевно, третя або четверта банка, яку я замовляю. Повинен бути завжди у мене в аптечці, мені якось з ним спокійніше і раджу його купити. Він там недорого зовсім коштує, але ну, мені здається, що він працює. Наступний, наступна така пара, парочка баночок. Я купила омегу від компанії Carlson. Супер Омега три, дозування тисяча двісті міліграмів. Йшло в такі, під таку акцію підпадала. А якщо купуєш сто гелевих капсул, то тридцять йде в подарунок. Маленька така баночка. А якщо подивитися на склад, то он ось такий. Це норвезька риб'яча олія. От. Це хороший виробник, дійсно дієвий, не з бюджетних, але давно не пили вже омегу, <laughs> думаю, що треба повторити. Наступна баночка – це ось такий вітамін Д три в желейних цукерках. Я думаю, що хто заглядав на iHerb нещодавно, бачили, що за привабливою ціною можна було купити цей БАД. Тут у нас дозування ось таке, дві тисячі одиниць вітаміну Д, доданий цукор, на одну порцію іде дві жуйки зі смаком фруктів.
От, дев'яносто жуйок в банці. Будемо застосовувати всією родиною. Вітамін Д потрібен усім. Наступний БАД вирішила придбати ось такий засіб. Це кремній від бренду BioSil, колаген-генератор для, ну, це краплі такі, які допомагають випрацьовувати, активізувати генерацію колагену, еластину і кератину. Тобто, взагалі-то це йде як типу для краси, для нігтів, шкіри та волосся. Але ну, я вже від California Gold Nutrition такий подібний засіб приймала. Тобто це а, ортосаліцилова, кис... не саліцилова, а як вона, ортосиліконова, чи якось таке. Давайте я краще пропишу, бо я зараз можу такого щось <laughs> наговорити. Одним словом, вже пропивала від California Gold Nutrition більш бюджетний варіант. Цього разу вирішила BioSil взяти, тому що на нього більше позитивних відгуків. Ось така баночка всередині з крапельничкою. Треба на порцію брати п'ять крапель двічі на день. Ну, просто в водичцю це розбавляєте, капаєте водичку, випиваєте. Специфічний присмак, не буду сперечатися, але мені нормально заходило, я не можу сказати, що там якось огидно було або що, ну, нормально. Не, не гірше, аніж колаген п'ється. Буду пробувати, потім в порожніх розкажу. Також вирішила придбати ось такий спрей для носа. Це розчин сольовий для промивання, для зволоження носових проходів, пазух. Ну, зараз це дуже актуально, тому що сухе повітря, опалювальні прилади і так далі. Це підходить для дітей, тут можна і крапати, і пшикати. Об'єм тридцять мілілітрів. Ну, це так само, як я купую собі ось цей спрей в ніс для, ну, з, з морською водою, коротше кажучи. От, буду пробувати, бо на нього багато хороших відгуків, я думаю, що мені повинен сподобатись.
Далі, повторна покупочка. Придбала собі від бренду Heritage Store от таку рожеву трояндову воду. Це такий міст для обличчя зі спреєм, з пульверизатором. Вже купувала раніше, дуже сподобався. Дуже приємний аромат, ніяких негативних проявів я не побачила. Чому я кажу про негативні прояви? Тому що булга... трояндова вода, яку я привезла з Болгарії, вона мені дуже пекла очі. От я напшикала собі на обличчя, і це все, якщо потрапить в очі якимось чином, або ну, розпилювання, да, потрапить в очі, боже, як воно страшенно пекло, я її буду виливати, ту воду, позбавлятися її, тому що це неможливо, я вже замучилася. Мені приходилося <laughs> після неї умиватися, відразу бігти. Е, ну, це жах. А від цієї водички такого не було. Вона мені дуже приємна і от шкода, що тут не написано, з чого вона зроблена, який тут склад. Чомусь я не бачу таких, ну, щоб там було зрозуміло, в вигляді чого вона існує, що це таке гідролат, чи просто аромавода, або ну, що тут в вигляді консерванту використовується, наприклад. Отут якось не, не пишуть склад, треба буде на сайті подивитися. Але класна вода, я прям супер нею задоволена, вона працює. І останнє, що замовила, було дуже цікаво спробувати. У Оксани Сидоренко бачила таку маску від Andalou Naturals. Це маска з кабаком, гліколова маска для обличчя, для сяяння шкіри. Якось я по-іншому її уявляла, що вона там велика така банка буде, але вона така невеличка. Тут п'ятдесят мілілітрів або грамів. І написано, що треба наносити на чисту суху шкіру, потримати десять-двадцять хвилин і змити теплою водою. Я не дивилася, що там всередині. Ось такий, виходить, запобіжник. О, вона така досить рідка. Угу. Ну, пахне якимись спеціями, куркумою <laughs> якоюсь, напевно. Щось таке. Буду використовувати, буду пробувати, теж дуже цікаво, хоча о, трошки побоююся гліколову кислоту через те, що вона така досить агресивна, сильна. Для сухої шкіри вона не дуже підходить, але Раз на тиждень, я думаю, що можна таку масочку застосовувати на десять хвилиночок. Вона повинна досить гарно відлущувати і робити шкіру такою натягнутою і розгладженою, блискучою. Дівчата, ось і все, вже коробка порожня. Таке було моє замовлення. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Будь ласка, доповнюйте інформацію в коментарях, щось мені напишіть або запитайте, я залюбки поспілкуюся з вами на тему iHerb і на будь-які інші теми. Ну, а поки що я вас всіх обіймаю і прощаюся до наступних відео. Всім пока-пока!